Добрий день, дорогі друзі і земляки! І знову з вами Костянтин Мочар і нова наша бесіда. Відомо, що десятого січня дві тисячі сімнадцятого року екс-глава Ес Бе У Ігор Семашко заявив в ефірі каналу сто дванадцять. Наші політичні еліти повинні зрозуміти, якщо вони не розроблять національну ідею, національну стратегію, не підпишуть свою політичну долю під прозорою ідеєю побудови діючої демократії, потужного економічного суспільства, процвітання в країні та підвищення рівня життя населення, то будуть зметені. Народ може поставити ситуацію аж до виникнення загрози територіальної цілісності України. А ще Семашко поскаржився. Якість наших еліт, їх освіта, їх світогляд, їх патологічна жадібність не дають їм можливості зрозуміти, що порятунок і їх бізнесу, і їх самих залежать від двох головних е, речей. Треба народу чесно сказати, хто ми і куди йдемо, і покроково пояснити, що повинні зробити за рік, два, три. Треба е, припинити знищувати середній клас, треба боротися з бідністю, треба перестати красти. Так що і у Семашко теж знову все на рівні благих побажань, які ніколи не здійсняться. Однак ми ж знаємо, що до моменту розвалу Радянського Союзу колишня Україна підійшла з дуже-дуже непоганими результатами. По виробництву нафти, газу і вугілля на одного громадянина республіка твердо займала друге місце в Європі. Країна робила космічні ракети, кожного року десятками пускала літаки і десятками тисяч верстати і сільгосптехніку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році на кожного українця припадало більше сталі, ніж на німця і француза разом узятих, зерна втричі більше, ніж на середньостатистичного італійця, а м, картоплі в півтора рази більше, ніж на жителя Німеччини, Франції, Італії в сукупності. Все це було двадцять п'ять років тому, до початку самостійного і незалежного господарювання, але тепер ці дані, дані можливості практично знищені. І коли зараз я бачу надії щодо процвітання в країні та підвищення рівня життя населення, то хочеться встати перед очима людини, яка це каже, і покрутити пальцем біля скроні. Ні, звичайно, не сміятися. Грішно сміятися над бідою і нещастям. Якщо люди, керуючи країною, дурні, то це для неї величезне нещастя. І подвійне нещастя, якщо, якщо вони ще й і підлі, а якщо їх дії продумані і усвідомлені. А чому підлі не можуть бути розумними, лише максимум хитрими, про це ми поговоримо, поговоримо окремо. Однак я тут же згадую історичний факт. Україна ніколи не жила як самостійна держава. Слабі спроби цього на початку ХХ століття враховувати не будемо. Подібні завдання ніколи раніше не вставали перед національними елітами. Вони завжди були заточені під інше. Не створювати, а ділити створене. Красти. Після цього одразу згадується метафора товариша по конту, коли він порівнює колишню Україну, ще недавно частину великої держави, з частиною органом людини, наприклад, рукою, яка, звичайно, вельми потрібна йому. Без неї людині буде дуже погано. Він, вона стане е, інвалідом. Але рука без організму не виживе ніяк. Адже проблема в тому, що якщо ми не змогли зробити щасливу процвітаючу країну з великими можливостями в дев'яносто першому, то як це зробити зараз? З можливостями, які зовсім збіглися, з країною вже повністю пограбованою. І треба розуміти, що жителі колишньої України живуть окремо від Росії не тому, що вони почули, відчули свою інаковість, свою окремість, що самі так вирішили. Ні. Україна і українство – це давній проект наших злих ворогів, спеціально, свідомо зроблений для розвалу і ослаблення Росії. Треба виходити саме з цього. Не намагатися створити диво, оживити руку, відрізану від великого тіла, не пробувати прищепити її розум, державний розум. У руки, в принципі, не може бути мозку. Ну, хіба що трохи кісткового. Вона не призначена для того, щоб керувати своїм життям в якості держави. І для організму, і для окремо взятої руки єдиний вихід розумний – пришити її назад, поки не згнила. Правда, ще залишається питання, коли дана операція може статися. Мабуть, тут дуже сильно все залежатиме від усвідомлення жителями колишньої України всього вище сказаного і їх бажання об'єднатися. Якщо з Донбасом все давно зрозуміло, то з іншими регіонами дуже-дуже по-різному. За узагальненою думкою ряду аналітиків, від п'яти-десяти років і навіть до ста-ста п'ятдесяти.
На жаль. Але один надзвичайно важливий момент. Цей процес повинен бути повністю, абсолютно добровільним. Буде, наприклад, колишня Галицька Русь проситися стати останнім федеральним округом Росії, чи не попроситься ніколи, це тільки особиста справа її жителів. Як кажуть у нас на Закарпатті, хто як собі постелить, той так і буде спати. Якщо поляки львівських і інших галичан ще не навчили, то вони їх точно навчать. І реституціями, і щирою подякою за бандерівців, і посиленою повагою. А відносно єдиного виходу із ситуації для колишньої України та її жителів, щодо необхідності та можливості повернення, повернення Новоросії, Малоросії, Підкарпатської і навіть Галицької Русі в єдину могутню Русь, ще раз, і ще раз, і ще раз, все залежить тільки від сили нашого бажання. Бувайте здорові, друзі, бережіть себе і до нових зустрічей!